Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні продовжуємо підготовку до Великодня і готуємо запечене м'ясо до Великоднього кошика. Будемо готувати святкову печеню. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Спочатку приготуємо маринад. У нас тут є олія соняшникова без запаху, додаємо сіль, суміш перців, мускатний горіх і коріандр горошком. Все це перемішуємо, це і буде наш маринад. М'ясо у нас свинина, передня шинка. М'ясо ми вже помили, почистили, забрали плівочки і обсушили паперовими рушничками, щоб було менше вологи. Далі шматочок м'яса ми наколюємо так щедро зубочисткою. З усіх сторін, зверху, збоку, зсередину, всюди, де можливо. Тепер додаємо маринад і гарнесенько втираємо в м'ясо, робимо масаж з усіх сторін. Гарнесенько втираємо. Далі зверху ми наколюємо ножем, так досить глибоко, і в кожну нашу ямочку, яку ми накололи, вкладаємо чесничок. Або цілий ж зубчик, або розрізаємо його надвоє. Ось так має у нас м'яско виглядати. Запікати м'ясо ми будемо у фольгі, тому форма може бути будь-яка. Відриваємо один шматочок і далі другий. Додаємо два прошарки фольги. Викладаємо м'ясо, так формуємо його всередину гулькою, щоб воно у нас так гарненько вийшло. І далі весь маринад, що залишився, додаємо наверх. Тепер обгортаємо м'ясо фольгою з усіх сторін і зверху так само у два прошарки накриваємо. У нас тут відео чогось не збереглось. І відправляємо розігріту духовку, випікаємо при температурі двісті десять градусів сорок хвилин. Після чого забираємо з духовки, знімаємо шапочку із фольги, оскільки у нас є рідини, і знову ставимо в духовку ще на сто дев'яносто градусів, запікаємо ще приблизно тридцять хвилин. Це вже робимо для того, щоб м'яско у нас зарум'янилося, але залишалося ще соковитим всередині. Ось рідина у нас добряче випарувалася.
М'ясо готується дуже просто, швидко і дуже гарно виглядає. І все по-домашньому. Ми знаємо, що в нас у великодньому кошечку буде. Нарізаємо і смакуємо. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. Хай вам все вдається і хай цей Великдень буде щасливим і мирним.